Будь ласка, минулого разу ми вас запитували, сказали, що прийде час і ми розберемося стосовно тарифів у Кременчуці. Чи вже вийшла робоча група на якусь там підсумкову, чи ще йдуть з'ясування обставин?
Ну, на сьогодні, ви знаєте, була проведена сесія обласної ради, де виносились два питання. Перше питання – це передати від Полтава Теплоенерго до міста Кременчука таку можливість щодо надання послуг або продавати тепло, або передати в користування ті енергоносії, які формують теплоносій в системі. Депутати підтримали цю ситуацію. Тут треба чекати від міської влади, захоче вона чи ні займатися своїми справами, те, що говорив, тому що це і відповідальність, і завдання саме органів місцевого самоврядування. Друге питання, пан Москалик сказав, що воно ще не підготовлене, зняв його сам з голосування, сказав, підготує і відповідно винесе на наступну сесію. Наступна сесія планується в кінці лютого, тому я думаю, що буде якась пропозиція від міста Кременчука. Крім того, хочу сказати, що обласна рада сформувала робочу групу, робоча група працює, від обласної державної адміністрації залучений і профільний заступник, і департамент ЖКХ. Я долучаюсь до цієї групи, тобто дійсно є напрацювання. При точка зору, що якщо тарифи хтось вважає не ті, які ще не відповідають дійсності, я так не вважаю, вони можуть звернутися до суду, це перше питання, як це роблять в місті Полтави. А інше питання – це дійсно місто Кременчук надає такі ж самі послуги за нижчою ціною, може взяти, купувати теплоносій і надавати ці послуги. Але місто зараз не хоче цим займатися, тому чекаємо від якоїсь реакції або на сесії, або від депутатів саме з Кременчуцької території по цьому питанню. Велика кількість в обласній раді представлена саме депутатів від Кременчуцького району, більше 20. Я впевнений, що вони об'єднаються, якось винесуть пропозицію до пана Біленького, щоб він вже виніс на сесію це питання.